Медицина в Японії. Яка? Платна і дорога.
Просто огляд лікаря, це коштувало десь десять тисяч єн. Це зараз не знаю, які там курси, але десь сто доларів.
Державна страховка є, але рахунки покриває частково.
Це страхування надає можливість сплачувати лише тридцять відсотків.
Пологи не хвороба, або чому вагітним варто ширше розкривати гаманці.
Не покриваються це всі ці візити до лікарні під час вагітності.
Все про плюси та мінуси медичної системи у Японії в MED+ СТРАХУВАННЯ. Страхування рятує. Всесвітня організація охорони здоров'я не один рік поспіль визнавала систему охорони здоров'я Японії однією з найкращих у світі. Наприклад, у дві тисячі десятому Японія отримала перше місце за забезпечення населення ліжкомісцями в лікарнях, а у дві тисячі шістнадцятому стала лідером за якістю медичних послуг. Хоча медобслуговування в країні задоволення не дешеве, адже більшість закладів перебувають у приватних руках. Та існує державна страховка, яка покриває сімдесят відсотків від вартості послуги в незалежності від форми власності лікарні. Тому лікування в Японії може собі дозволити кожен громадянин. Страхування є обов'язковим.
А два основні види страхування – це національне страхування, так звана кокумін кенко хокен, та соціальне страхування шакай хокен. Багато деталей, але єдина різниця, що соціальне страхування, так зване шакай хокен, це оформлюється на місці працевлаштування, тобто оформлюється для тих, хто працює у компаніях, у школах, у лікарнях, ну і так далі.
Соціальну страховку автоматично отримує кожен працюючий громадянин Японії, та вона розповсюджується на членів його родини. Кошти за страховку вираховують зарплатні.
Ця медична страховка взагалі як податок працює. Тобто скільки сплачувати вирішується залежно від того, скільки ви отримуєте грошей.
Для малозабезпечених верств населення, літніх людей або тих, у кого є інвалідність, передбачено національне страхування. Внески за нього мінімальні, а якщо людина безробітна, то й взагалі їх сплачує сама держава. Також, в залежності від віку пацієнта, доплати в лікарні будуть меншими.
З сімдесяти до сімдесяти чотирьох років треба сплачувати вже менше, вже двадцять відсотків. Після сімдесяти п'яти взагалі десять відсотків.
Саме на національну медстраховку можуть розраховувати українці, які прибувають в Японію. Хоча статус біженця або тимчасового захисту отримати в країні складно, медичним страхуванням тут забезпечать.
Всім українцям спрощена процедура отримання візу на рік, так звана віза особливі види діяльності, токутей кацудо, повинні зареєструватися у мерії і також подати заяву на медичне страхування. Це медичне страхування, воно однаково для всіх. Це страхування надає можливість сплачувати лише тридцять відсотків, там залежить від вікової категорії.
Існує також багато приватних страховок. Їх купують працюючі люди додатково до державної, а роблять це, аби в лікарні не доводилось хвилюватися про рахунки. Все під контролем держави. Розцінки на всі медпослуги встановлює уряд Японії. І для державних, і для приватних лікарень вони однакові. Ціни на кожну з понад трьох тисяч процедур і послуг встановлюються окремо і так само окремо коригуються раз на два роки. Оскільки уряд нав'язує лікарням одноманітні схеми компенсації за послуги, цінової конкуренції в країні не існує. Замість цього лікарні намагаються залучити пацієнтів, закуповуючи найсучасніше обладнання і пропонуючи комфортні умови від запису до лікаря до виписки після одужання.
Записатися зараз можна дуже легко онлайн, залежить від лікарні. Можна по телефону, можна просто зайти до лікарні і записатися самому там у віконці. Залежить дуже від лікарні, треба дивитися, що вони пишуть на сайті.
Жодних обмежень щодо вибору медика і лікарні страхування не передбачає. Велика кількість медзакладів плюс боротьба за пацієнта призвела до того, що в Японії до лікаря можна потрапити майже день в день.
Якщо дуже популярна лікарня, то треба записуватися там за місяць, за декілька тижнів. А якщо не дуже популярна лікарня, то можна і хоч записатися через годину піти туди, а можна взагалі не записуючись, просто піти.
Якщо людина має страховку, то в лікарні заплатить тридцять відсотків від вартості встановленої послуги. Якщо полісу немає, оплатить повністю, а суми за послуги в Японії немаленькі.
Простий візит до лікаря без всілякого лікування, нічого, просто огляд лікаря. Це коштувало десь десять тисяч єн. Зараз не знаю, які там курси, але десь сто доларів.
Тож страховку варто оформити одразу по приїзду в країну. Вона розповсюджується і на покупку ліків, і на аналізи, і на обстеження, у разі якщо призначення зробив лікар. Якщо ви хочете здати якісь аналізи чи пройти обстеження, але лікар вважає це недоцільним, то ви можете зробити це й без направлення, але тоді доведеться платити самостійно повну вартість медпослуги. Страхова не покриє такі витрати.
Наприклад, якщо ви хочете звернутися до жіночої консультації та перевірити свої гормони, щось там вам не подобається. Якщо ви прийдете до лікаря і просто так скажете, ось хочу зробити тест на гормони, то це не буде підпадати під медичне страхування і треба буде сплатити всю суму. Але коли лікар сам а, каже, що ага, вам треба зробити тест на гормони, тоді це буде підпадати під страхування медичне.
Сімейна медицина. Щоб потрапити до вузького спеціаліста, не обов'язково мати направлення від сімейного лікаря, як, наприклад, в більшості країн Європи. Можна одразу звертатися до потрібного фахівця.
Але зазвичай люди йдуть спочатку до маленьких приватних лікарень.
Але японці настільки довіряють своїм сімейним лікарям, що перш за все звертаються до них. Адже японські сімейники – професіонали високого класу. Щоб отримати свій диплом, випускник медичного вишу повинен скласти складні іспити та пройти суворий відбір.
Спочатку має закінчити медичний виш, інтернатуру, потім три роки працювати по різним профілям, таким як екстрена медицина, хірургія, терапія, педіатрія, психіатрія і інші вузькі спеціальності. Водночас вони зобов'язані пройти дворічний спеціальний підготовчий курс. Лікування в стаціонарі. Перебування в стаціонарі коштує дорого. Відшкодування становить сімдесят відсотків.
Обіди, вони не сплачуються цією допомогою, там в день щось чотириста шістдесят єн чи п'ятсот єн за обід треба сплачувати окремо. Або якщо батькам потрібно в лікарні там з дитиною бути, то теж це окремо сплачується. І залежно від того, чи це просто койка, чи це кімната окрема, може варіюватися від тисячі єн до вісьми-десяти тисяч єн на день.
Але в лікарні ви отримаєте найсучасніше обладнання, новітні методи лікування і професійний підхід. Японська медицина перевершила європейські держави тим, що місцеві хірурги здатні імплантувати м'язові структури за допомогою особливих біоімплантів. В лікарнях можна реконструювати шкіру, гортань, щелепи, ніс, губи, язик, віки, вушні раковини. А ще тут успішні кейси пересадки органів від живих донорів. Аптеки. Всі більш-менш серйозні препарати в аптеках продаються лише за рецептами. І оскільки в Японії немає черг до лікарів, рецепт можна отримати в той день, коли він потрібний.
Не дуже це складно. У мене мама теж приїхала ось у квітні, і їй потрібні були ліки від тиску. Ми просто пішли до лікарні поруч з домом. Вона показала, які вона ліки приймала. Вони там запитали її декілька питань. Сказали, ну добре, ось можемо вам ці ліки надати. Надали, і все добре, вона їх приймає.
Стоматологія. Аналогів в системі лікування зубів Японії не існує в усьому світі. Використовують найменш травматичні методи для пацієнта – сверління за допомогою лазера, повітряної абляції і невібраційні технології. Більшість послуг стоматології в державну страховку не входить, але щось таки та компенсують. Все залежить від лікарні.
А щодо зубного, там в них свої правила, може залежати навіть від типу зубу, залежно від того, який по номеру зуб, страхування може діяти, або може не діяти. Може залежати від самої лікарні. Тому особливо з зубним лікарем, коли йдете в лікарню, треба питати, чи буде діяти страхування на те лікування, чи на, на ті послуги, які ви хочете зробити. Точно знаю, наприклад, відбілювання зубів, на нього страхування не діє.
Програми від уряду. А от щодо малечі, їм страховку треба оформлювати з народження, дітлахів вписують до поліса батьків.
Вони повинні сплачувати до шести років двадцять відсотків, з семи років тридцять відсотків, як і всі інші. Але по всій Японії майже дев'яносто дев'ять відсотків є місцеві системи допомоги дітям до п'ятнадцяти років. Ця допомога робить можливим майже безкоштовне лікування для дітей до п'ятнадцяти років.
Також є безліч державних програм, які допоможуть у разі потреби людям з важкими захворюваннями, онкологією, туберкульозом, можуть сплатити й всю вартість лікування в залежності від матеріального становища пацієнта. А от вагітність і пологи в Японії не входять в державну страховку, адже не вважаються хворобою, тож і візити до лікаря під час вагітності страховка не компенсує.
Після того, як тест звичайний у аптеці показав, що так, дві рисочки вагітна, йдеш до лікарні перевірити, щоб лікар подивився, то це буде теж не підпадати під страхування. Я була дуже здивована, десять тисяч єн стоїло такий простий тест. Що не покривається, це всі ці візити до лікарні під час вагітності.
Але завдяки державним програмам можна покрити видатки, що тягнуть за собою народження дитини.
Всі можуть податися на так звану допомогу для пологів. Це десь чотириста тисяч єн, чотириста двадцять тисяч єн. І це в більшості своїй покриває пологи, у деяких лікарнях навіть менша сума.
Щеплення теж в страховку не входять, але як для дітей, так і для дорослих існують різні програми, завдяки яким їх можна зробити безоплатно.
Для моєї дитини майже всі щеплення були безкоштовні. Ковід зараз теж безкоштовний, але, наприклад, перші два щеплення вже цього року безкоштовні квитки завершаються, і якщо після, наприклад, січня наступного року хтось захоче зробити перше та друге щеплення, то, скоріш за все, це, за це треба буде сплачувати.
Мова. Серед складнощів, з якими можуть зіштовхнутися ті, хто приїхав у Японію, варто відзначити мову. Без знання японської іноземцю буде складно порозумітися з фахівцями в медзакладах, і навіть знання англійської тут не завжди врятує.
Є лікарі, які розмовляють англійською мовою, але не дуже багато, тільки в великих містах. Потрібно знати мову, щоб пояснити, що саме хвилює. А якщо не можеш пояснити точно, то, звичайно, і лікар, він теж не може зрозуміти. Тому він каже, ну, все добре, все добре.
Настав час переходити до традиційних підсумків. Мінуси медицини в Японії. Навіть маючи державну страховку, за кожен візит до лікаря і обстеження необхідно доплачувати.
Вагітність і пологи страхова не покриває, а часто це чималі рахунки. За лікування в стаціонарі необхідно платити тридцять відсотків від вартості медичних послуг. Харчування тут страховкою не покривається. За їжу пацієнт платить самостійно сто відсотків. Плюси медицини в Японії. Держава сама встановлює ціни на медпослуги, і вони однакові у всіх закладах. Пацієнта не обмежують у виборі лікарні і медика, можна звертатися хоч до приватного, хоч до державного закладу. Державна страховка покриває сімдесят відсотків вартості послуг, плюс є державні програми, які можуть компенсувати всю вартість лікування.